Привіт, мої богемні чудові люди! Сьогодні на цьому каналі, як завжди, корисне відео про акторську майстерність, голос та озвучку. Це буде нова рубрика «Курс з акторської майстерності в домашніх умовах». Загалом я вважаю, що акторська майстерність – це та навичка, яка дана всім людям. Всі ми від природи любимо грати в ігри, любимо уявляти себе в деяких ролях. Навіть якщо ви скажете: я взагалі не такий, по-перше, що ви робите на моєму каналі, а по-друге, згадайте себе в дитинстві. Всі дітки люблять гратися. І як би там не було, всередині вас живе маленька дитинка, яка хоче гратися. І оце хоче, це і є талант, який подарований вищими силами і який допоможе вам стати точно класним актором в домашніх умовах. Отже, що це буде за формат такий? В коротких невеликих відео я пункт за пунктом, тему за темою розкрию вам щось про акторську майстерність. Звичайно, треба розуміти, що щоб дійсно стати актором, декілька відео на Ютубі, просто недостатньо, це неможливо, практично неможливо, давайте так. Треба вчитися. Я особисто вчилася 5,5 років, це тільки вища освіта. А так, до цього з 15 років я ходила в дуже круту театральну студію, взагалі мій шлях я розказала в цьому відео. Але я займаюся акторською майстерністю, виходить 14 років вже приблизно. І за цей час, звичайно, я чомусь та навчилася. Тобто до університету я 3-4 роки займалася цим, потім в університеті і на магістратурі 5,5 років також я маю досвід роботи в театрі, знімалася в деяких серіалах і дуже-дуже багато дублювала та озвучувала. І, звичайно, що в мене є досвід в цьому, я цьому багато вчилася, і різні курси були, і щось та я шарю. Але все одно тримайте на увазі, що це виключно моя думка, хоч і як педагога з акторської майстерності, якби актриси, яка працює в цій сфері, але все одно акторська майстерність – це все ж таки творчість. Творчість має деякі рамки, але справжні митці люблять виходити за рамки. І наше життя, воно так часто змінюється, воно таке швидкоплинне, і мистецтво якраз є відображенням нашого життя, і воно постійно змінюється. Але я вважаю, що деякі основи, якісь теоретичні моменти, якусь базу все ж таки можна дати навіть на Ютубі. Тому дивіться. Перше ось це відео, це як таке нульове відео з цього курсу буде, і будуть деякі цікаві моменти, організаційні і так далі, що ми будемо з вами загалом вивчати. Я хочу поділити цей курс на якісь теми, які я вважаю за потрібні, які я буду вам давати. Загалом я буду йти Здебільшого по книзі Чаббак Power of the Actor, або як перекладали 12 кроків актора чи щось таке. Це неймовірно крута книга. Чаббак взагалі неймовірно крутий педагог. Вона викладала Ді Капріо, Холі Перрі, Джонні Деппу, Бреду Пітту, Анджеліну Джолі. Ну, коротше, просто всім топам of the топам. Вона реально зірковий акторський коуч, і не просто так. Її книга – це шедевр, я вважаю. Якщо ви хочете чогось навчитися в акторській майстерності або щось зрозуміти, спробуйте просто почитати цю книгу, і вам вже щось відкриється. Я теж буду давати звідти багато інформації. Також я читала до повномасштабного вторгнення дуже багато заборонки, <laughs> але не тому, що я якась це, я просто тому, що в університеті театральному зазвичай на ній все і вивчається. Тобто я маю на увазі всяких радянських авторів або навіть дореволюційних, які були Великої імперії. І, на жаль, ми теж тоді до неї належали, і якби акторська майстерність розвивалася і за рахунок книг. І, на жаль, наприклад, того ж самого Станіславського знають у всьому світі, і та сама Чаббак, в принципі, переусвідомила його систему, так більш осучаснила і зробила її більш адекватною. От. Але загалом це все звідти трошечки пішло. Є й інші системи, звичайно, акторські, і взагалі акторський театр, <laughs> і взагалі, мені здається, акторська майстерність поділяється таких на два величезних пункти по Арістотелю і по Брехту. Але, як на мене, воно, знаєте, все про одне і те саме. Це про відтворення, в принципі, емоцій, про проживання персонажа, про розуміння персонажа, там і психології дуже багато в акторській майстерності. І чому я люблю, ненавиджу цю тему, взагалі цю навичку акторська майстерність, тому що я суперлогічна людина коли в навчанні, і мені дуже подобається, коли все логічно, конкретно, знаєте, як в математиці, я фізмат закінчувала, от коли все чітко, я розумію, як воно все йде і так далі. В акторській майстерності це не так. Це настільки там все буває нелогічним, настільки хаосним. І, Боже, і я просто ненавиділа, як мені в університеті саме акторську майстерність подавали, тому що там педагогиня вообще не могла передати логічно все. І це було просто тема через тему, і воно все перескакувалося. Коротше, і тому мені довелося хоч якось це структурувати. І це, до речі, ну не тільки в моєму університеті, загалом це так навчається, і мене це дуже, дуже, дуже сильно бісить, і тому я люблю Чаббак, бо що вона так все класненько структурувала, і мені це подобається.
От. І зрозуміло, що, як вам кажу, так більш про глибинні моменти, про акторство професійне, там вам, ну, реально треба вміти і так далі. А якщо ми говоримо про акторство в домашніх умовах, я думаю, навіть це вам буде дуже цікаво, зрозуміло і допоможе в вашому житті. Загалом, акторська майстерність може допомогти не тільки професійним акторам, а якщо, наприклад, ви хочете стати актором дубляжу, наприклад, в мене є курс «Шлях дабера», де я вчу якраз всьому цьому, але саме з даберської точки зору. Або якщо вам треба це в житті, наприклад, доводити свою думку на роботі, краще виступати на ваших там зум-мітах і так далі, або просто стати цікавішою людиною, щоб вас краще слухали, ви любите взагалі бути в центрі уваги, або ви дуже боїтесь, але хочете цього. У цьому якраз може допомогти акторська майстерність. І взагалі оце проживати персонажа, думати, який він, що він, ну це дуже цікаво взагалі. От за це я і люблю акторську майстерність, тому що вона дуже цікава. Отже, і в нульовому такому уроці я вам хотіла розповісти про основний концепт. Актор пішло від якого англійського слова, як ви думаєте? Думаю, ви зараз догадаєтесь. 3, 2, 1. Правильно, дія. Від слова дія. Не від слова емоція. Тому перше, що ви маєте робити, коли ви хочете щось зіграти, якусь роль зіграти, це подумати, що ваш персонаж робить, а не що він відчуває. Чому? Тому що, от давайте зразу я вам така скажу, давай зіграй мені злість. І що це буде? Оце буде, знаєте, як дітки роблять. От коли я з дітками працювала, це було вкрай помітно, коли вони починають награвати, щось собі придумувати, і це не, ну, просто не має художньої цінності, не цікаво. Може, вам прикольно, але зі сторони це не виглядає як проживання персонажа. А коли ми думаємо за дію, що ми робимо в цей момент, емоції починають вмикатися самі. Або якщо ми використовуємо деякі техніки, які нам допомагають ці емоції відчувати. Можливо, ви помічали, коли це називається такий самонакрут, коли в житті наче нічого не відбулося, а ви в думках так далеко зайшли, що вже почали там план помсти придумувати, що вас вже почало щось бісити. Насправді нічого не відбулося, але ви дуже багато емоцій відчули і прям таких справжніх, таких, знаєте, самонакрут. От, наприклад, така техніка є в акторській майстерності, і ви дійсно будете ці емоції відчувати, але ж нам треба зрозуміти, які саме емоції відчувати і як це зробити. От, власне, треба не плутати дію і емоції. Дія – це першочергово. Актор має діяти на сцені або там в кадрі за мікрофоном, а не емоціонувати. Це дуже класно, ваші емоції вони так ввімкнуться, це дуже важливий, звичайно, аспект в акторській майстерності, але першочергово завжди дія. Ми маємо розуміти, що ми робимо, що ми робимо в кадрі, на сцені або там в даному моменті. І ми маємо поділяти, що таке дія і емоція. От як ви думаєте, зрадіти – це дія чи емоція? Це емоція, це не дія. А обрадувати – це дія. Дивіться, як порівняти емоцію і дію. Емоція – це те, що от виникає отак раптово, раптом і незрозуміло, коли закінчується. А дія – це те, що ви можете написати в план на день, ви можете відслідкувати чітко, де початок, де кінець, ви можете поставити галочку, якщо ви поставили цю задачу у блокнотик собі. Наприклад, якщо у вас є дія обрадувати, то ви можете зрозуміти, коли це може бути, ви можете це поставити в план на день. А зрадіти непонятно коли, що, коли воно виникне, коли воно закінчиться, бо це емоція. Вона якби не має кінцевого особливого результату, особливо непонятно, коли вона розмазана в часі, а обрадувати конкретно. Ви, наприклад, там зробили подарунок, замовили його, подарували. Людина зраділа. О, я галочку поставила, значить це дія. Дії бувають як фізичними, як психологічними, а ще їх поєднують психофізичними, тому що, в принципі, вони і, звичайно, поєднуються. В театрі дуже багато фізичних дій використовують, тому що на це цікавіше дивитися. І, можливо, ви помічали оці блогери, які постійно фарбуються в кадрі, вони додають фізичну дію, і через це цікавіше дивитися в кадр. І це ще виявило, не знаю, в столітті 18-му, 19-му, 19-му, 20-му, <coughs> коли оце думали про як акторську майстерність покращити. Раніше актори просто так виходили на сцену і отак от грали на фоні задника. Заднік — це типу, ну, наприклад, сцена на лугу, і там був на фоні там поля, ліс, і актор просто в кадрі на сцені такий ля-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 ля. Потім виходив інший, вони просто розмовляли, вони нічого не робили, не діяли. А потім вже театр почав формуватися і вже почали якісь рухи додавати. То ти там пилосошиш, ти там прибираєш. А як все більше і більше вдаються це і в блогерстві. Бо я вважаю, що блогінг – це новий вид мистецтва, і, звичайно, він теж розвивається. Раніше просто говорили, тепер там щось додається в кадр ще, щоб було цікавіше глядачеві. Отже, власне, дії бувають такими фізичними, психологічними – це, власне, наприклад, маніпулювати, це, власне, обрадувати, розізлити, це щось таке от зробити, шантажувати, помститися. А психофізичними – це коли воно поєднується, якби ти і дієш фізично, і психологічно. Якщо ми говоримо про дабінг, про дубляж, то там, звичайно, більше психічних дій, ви саме будете діяти своїм голосом. Оце основний момент, який я хотіла вам розповісти в нашому першому уроці, щоб ви не плутали дії і емоції, і завжди думали першочергово не що я тут відчуваю, а що я тут роблю, як я дію.
І дії мають бути дієвими. Тобто дія «я розказую», це звичайно дія, але це не дуже прикольна дія, вона не акторська, вона, кажуть, не дієва дія. <laughs> От. Ну, тому що це розказую, ну, що, ну, таке. А от, наприклад, я пліткую, або я осуджую, або я пригнічую. Оце вже цікавіше грати, скажіть. І взагалі, як відрізнити хорошу дію від поганої дії, вам стане цікаво грати, вам прям захочеться в це зіграти. Оце я розказую, ну таке, я там оповідаю. Ну що це, не очень інтересно. А от коли ви додаєте цікавішу дію, дієву дію, тоді вам цікавіше стає і грати. Ну, от взагалі акторська майстерність – це дуже цікаво. Я сподіваюся, на цьому курсі я зможу вам більш детальніше, цікавіше розповісти про цю дивовижну сферу. Ще раз нагадую, що в мене є курс «Шлях Дабера», де ми з вами не просто дізнаємося теорію, а ми з вами на практиці пробуємо ці речі, робимо вправи на акторську майстерність, граємо реальні ролі, проходимо, робимо якісь сценки акторські, проходимо дубляж, озвучуємо. Там набагато цікавіше, тому записуйтесь, якщо вам цікаво. На момент запису цього відео у мене лишилося 2 місяці на курс, але я не впевнена, чи вони ще лишаться. Тому ми зустрінемося з вами в наступному відео цього курсу. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!